Вітання усім! Ви на каналі Ginger Cross Stitch і з вами Ольга. Даний випуск я хочу присвятити своїм підсумкам за весну 23-го року. Ну, це спочатку я думала, якби півріччя, але це не півріччя, і я почала, чесно кажучи, ну, якщо брати до уваги, я почала знімати тільки в лютому місяці, тому і свої просування, і свої фініші хочу все ж таки зробити за активні місяці, які в мене були на YouTube. Тому це буде тільки от підсумок за весну. Можливо, ще буде підсумок за літо, за осінь і за зиму, можливо, там буде або за рік. Я ще не вирішила, чи буду я таке робити, але все ж таки підвести підсумки і подивитися, що ж вишито і що зроблено було, мені хочеться, і розділити з вами свої емоції і думки. Отож, це буде в мене не по хронологічному порядку, що вишивалося, що ні, так, що було закінчено, а от так, як воно лежить, я вам буду розповідати про роботи і про те, що <laughs> я відчувала, коли так вишивала. Ще раз, можливо, хтось не дивиться рукодільні тижні, тому, може, комусь буде і цікаво. Першу роботу ви бачите, так, це ось такі чудові зайці. Я їх, до речі, ще не оформила в пінків, я ще не підібрала тканинку, щось не можу нічого знайти, не хочеться мені лізти нікуди, десь наверх до себе, там, де в мене ще є деякі тканини. Я все ж таки думаю, може на Аліку я замовлю якусь більш-менш підходящу тканинку. Спочатку я думала, що я візьму більш під колір основи, але все ж таки я хочу, щоб щось було таке або зеленого кольору, якась задня частина, щоб була більш-менш така яскрава. Це вже закінчена робота, вона чекає тільки свого оформлення. Мені сподобалось вишивати, це 40-й каунт, я вишивала в одну ниточку через дві нитки переплетіння. Робота надзвичайно легка, єдине, незвично було вишивати по, ну, в мене не паперова схема, так, я її качала в PDF, але ну, не дуже мені якось зручно з комп'ютеру вишивати. В мене, до речі, немає цього планшету, тому або це мав бути комп'ютер, або телефон. Тому я зробила електронний перенабір і вишивала вже по електронній схемі. Тоді вже воно якось так пішло хучіше. Зовсім небагато кольорів, як я казала, було б добре ось цей колір замінити на якийсь з переходами і зашивати. Але тоді б потрібно було закривати кожен хрестик. Я не хотіла цього заморочуватись, можливо, в іншому сюжеті я зроблю це і Буде в мене більш такий зайчик з переходами. От. Тобто, от така от чудова робота. Вона не маленька, якщо взяти так, оцю мою долонь і ось сам зайчик, ну, не маленька. Хто знає, це самі маленькі п'яльця нурги, тобто можна зорієнтуватись. Зараз я не вимірювала, нема в мене рулетки, але, в принципі, можу принести, і ми замірюємо, скільки ж в сантиметрах. Так, принесла я рулеточку. Якщо ось так по ширині, це десь буде 9, а по висоті це десь 13 сантиметрів. Тобто, розумієте, що це не така малесенька <laughs> і не такий малесенький пінкіп, і це 40-й каунт. Якби ми брали там 36-й там, чи 32-й каунт, чи взагалі 28-й, так, то це була б, ну, така нормальна <laughs> робота, така величенька. І, ну, тут десь близько 1000 хрестиків. Десь так, плюс-мінус. Так, поїхали далі. Робота номер 2. Робота номер 2 – це Mill Hill мій, так. Ось такий чудовий віночок. Він в мене не оформлений. Я не знаю, коли я його буду оформлювати, поки що в мене зараз немає натхнення на оформлення. І часу, і натхнення. Можливо, якось зберусь і поїду і оформлю, але ось така готова робота. Так, як я казала, ну, до речі, її зовсім не перекосило, вона от, я задоволена. Мені просто не подобається, як влягалися самі стібки. Мені ці Аліс Стіч не сподобався, як от він тут влігся, так? І ось цей теж стіпочок мені не дуже сподобався, як він влягався. Але робота досить яскрава, робота така святкова і буде гарною прикрасою Великодня. Ви знаєте, до наступного Великодня обов'язково її потрібно оформити. Ну, всі мої муки, всі мої, да, <laughs> ці такі сльози, вони були варті того, тому що робота неймовірно гарна, неймовірно така от святкова, ще раз скажу, і вона буде гарною окрасою. Плюс гудзики в мене достатньо гарної якості, і от якось ці квіточки лежать. Ну, тут нічого я не можу сказати, мені подобається. Всього вистачило, бісеру вистачило, нарікань в мене по комплектації даного набору взагалі немає. От. І Наступний сюжет, так, це ось моє деревце, яке я закінчила не так давно. Цю роботу, до речі, я закінчила, мені здається, квітень місяць, так, можливо, ні, початок травня місяця я закінчила ось цю, власне, роботу. Цю, скоріш за все, я закінчила десь в квітні місяці. Мені треба свої записи взяти. Так, принесла свої записи, і я бачу, що ось цю роботу я закінчила вже в травні місяці, попередню я закінчила в квітні місяці. От. Ну, ця робота набагато приємніша, так, у вишивці була, вона мені принесла неймовірне задоволення, коли я її вишивала, і по красі вона, в принципі, теж дуже гарна і святкова. Але, чесно кажучи, якщо говорити, яка ж все ж таки робота, ну, для мене красивіша, так, то це буде ось даний віночок. Хоча і ця теж гарна робота, тобто я задоволена. Тут, як я казала, мені не вистачило ось цього бісеру, який йде, і я докуповувала ще окрему таку коробочку. Знаю, що у моєї подруги, я недавно їздила в магазин, і вона мене просила докуповувати бісер. Вона сказала, що у її тітки не вистачило бісеру золотого, здається, на вулики. Якщо ви знаєте, там отак 6 вуликів, здається, от там теж не вистачило бісера, і це набір купувався от в останньому завозі Mill Hill, який був до нас в Україну. Тому ось так. Чудова теж робота, теж її хочу оформити і поставити їх отак в парі, щоб було парне оформлення в однакові рамочки. Отак, ну, хочу їх оформити. Без скла, звичайно, буду оформлювати без скла. Так, далі ви бачите мої троянди. Так, це Dimensions Gold колекція. Розпочинала я ці троянди в Чернівцях в 22-му році. Зараз скажу, зараз не пам'ятаю, так, це був червень місяць, і закінчила я з початку квітня цього року. Так, роботу я відкладала, але вирішила все ж таки її завершити і довишивати. Неймовірно гарна, неймовірно ніжна робота.
Так, отак от покажу. Є хрестик, напівхрестик, вона легка у вишиванні. Вишивалася на Аїді 18-го каунту, колір Ivory. Мені дуже і дуже подобається ця робота, але я поки що її оформлювати не буду. Я так собі вирішила, що все ж таки я вишью ще одну роботу Amaryllis від Dimensions, теж Gold Collection Petite, і оформлю їх в однакові рами, я собі так вирішила. Але там буду не замінювати, буду не ту основу, як іде по ключу, а буду на Vintage Country Mocha. Я так собі вирішила, в мене вже є ця основа. Тому буду на ній. Коли буду Amaryllis розпочинати, не знаю. Але ось ця робота є, поки що чекаю свого часу в оформленні. Сподіваюся, що, можливо, в цьому році я зможу оформити дві чудових роботи, ось цю і Amaryllis, але Amaryllis ще не розпочатий, тому не знаю. Все дуже плинне, все дуже змінюється, і я не знаю, яке в мене буде натхнення, так, і що я захочу вишивати сьогодні одне, завтра інше, тому ось так. Тут всі ниточки DMC, ой, Dimensions, не DMC, а Dimensions, так, все по ключу, все гарно. Там я казала, що тільки одну я нитку заміняла, бо в мене не було її в моїх запасах. Ну, от така от чудова робота. Не знаю, як вам подобається, ні. Мені здається, гарно виходить. Так, далі, давайте ще покажу. Це моя от така маленька мініатюрка, яку я оформила в таку свою рамочку. От, це теж фініш цієї весни і ось таке вже моє одразу оформлення. Теж неймовірно мені подобається, як воно вийшло і як воно сюди класно підійшло під цю рамку. От таке от оформлення. От, як ви бачите, не так багато в мене робіт було вишито за цей період. Так, великих в мене фінішів не було, і таким похвалитися в мене немає, але в мене є ще оформлені роботи. Я хочу вам показати оформлені. Це моє оформлення, яке я робила весною. Це був також, це як стосується як робіт, які в мене були і вишиті, так і раніше, і як роботка, яка в мене вишилась ось тільки весною. Зараз я зміню трошечки свою ракурс камери і покажу, що ж було в мене в оформлених роботах.
Ну що, наразі ви бачите моїх оформлених зайців Генрі і Клару, яку я дуже швидко вишивала. Починала я в кінці лютого, але закінчила я їх у березні місяці, і мені люб'язно Таїсія Дягілєва їх оформила. Так, ось такий у мене зад на них. Я думаю, всі ви бачили моїх зайців. Тобто це прям таке оформлення в мене весни було неймовірне. Ну і ось Клара. Так, вже я поставила сюди трошечки такого от, <laughs> не знаю, як воно називається, приклеїла морквинки, в мене вже все тримається і от теж вже нікуди не дінеться, як то кажуть. Я їх тут отак приберу. Це оформлення номер 1. Тепер давайте поговоримо про оформлення номер 2, яке все ж таки було. Так, це я завершила, всі ви пам'ятаєте свій Mill Hill гранати, так, і ще казала, що мені не подобається основа, але робота неймовірно вийшла, і я вирішила її оформити. От. Тому була я недавно в Моні, замовила 3 оформлення, зараз я вам їх покажу. Одне з оформлень це були, власне, гранати від Mill Hill. Ось мої гранати. Зараз я так буду намагатися поставити, щоб було достатньо гарно видно. Зараз налаштую камеру, щоб було видно оформлення. Дещо змінила ракурс і показую вам свої оформлені гранати. Ось такі от гранати в мене вийшли. Це дерев'яний багет. От, без скла. Тобто дерев'яний фактурний багет ось такий. Ось задня частина, ось так він буде у мене на такому підвісі. От і от така от чудова гарна робота. Ми її зробили повністю квадратною, хоча вона і не була, не вийшла в мене квадратною. Але ось така от роботка вийшла, і ось таке це оформлення. Фініш весни і оформлення теж весни. Якось так. От. Давайте перейдемо до оформлення номер 2. Це буде Dimensions Маяк.
Не знаю, як тут буде зараз видно. Знову мені потрібно буде налаштувати трохи камеру, щоб вам показати, трохи буде блікувати моє оформлення. Так, змінила експозицію. Мені здається, достатньо гарно видно мою картину, так, яка вона вийшла. А це набор оригінальний Dimensions Lighthouse Pointe. Він вишивається хрестиком і напівхрестиком. Ще є такий набір схожий, але він називається по-іншому, він вишивається в гобелені. Саме мій набор, цей сюжет, він вишивається, власне, хрестиком. Я хотіла хрестиком, і я купувала його, це американська збірка. Здається, в китайській збірці такого набору і немає. Так? Трохи виглядає моє. Так, щоб було. Отож, почала його вишивати в 22-му році, навіть ще до початку повномасштабного. Потім вже закінчувала я його літом 22-го року. Це фініш мій 22-го року. Надзвичайно приємна, надзвичайно гарна робота, легко вишивалася і принесла мені купу задоволення, і я дуже-дуже, була, і результатом задоволена, і самим процесом. Оформила я в подвійний багет, а як ви бачите, він дерев'яний. Так, хотіла ще сказати дещо про роботу, що тут 28 кольорів і 16 585 стібків. Основу я заміняла на Мурано 101 кольору. По ключу тут іде Аїда 14 кольору, але я точно знала, що на Аїді я вишивати не буду і не хочу. Тому була в мене ось така от заміна. Коли ми почали, до речі, цю роботу, ми довше всього підбирали оформлення. Спочатку я прийшла, кажу, я не хочу з паспорту, а ми якось так подивилися, добре, тоді нехай це буде без паспорту, потім ми почали паспорту прикладати. То воно занадто біле, то воно ще якесь. І ви знаєте, якось воно не пішло, і тоді вирішили, якось воно само собою сталося, що це все ж таки буде подвійний дерев'яний багет. Скло в мене звичайне, а не антиблік, і тому воно так от блікує.
Сама по собі такий от багет, я хочу показати краще, він теж трошечки такий, ну він білий, звичайний, так, а цей більш такий молочний йде. Ось такий от багет із скло. Отак воно задня частина виглядає, зроблена. От така от робота. Так? Неймовірно гарна. Я задоволена. В принципі, я задоволена як і оформленням, так і власне. Тобто я задоволена як і оформленням, так і самим процесом вишивки. Ось так ми оформили в Моні мій маяк. І я залишилась задоволена, чесно кажучи, як він виглядає. В принципі, я ще не знайшла місця йому в своєму інтер'єрі, де воно буде, але от так мені захотілося, і я його оформила. І останнє оформлення на сьогоднішній день, так, це моя робота, яка поїде до моєї мами, тому що я їй обіцяла, що подарую таких янголів, тільки потрібно було їх оформити. Отож, я коли їхала в Моню, я взяла ще цю третю роботу, і ми її оформили. Давайте покажу, що ж це за робота і як вона була оформлена мною. Так. Так. Чи влізеш ти в кадр? Начебто влазиш. Так, мені здається, я вже все ж таки налаштувала свою камеру. Отож, можу вам показати ще от одну свою оформлену роботу. Так? Це робота від Prayer Schooler Angels. Основа в мене тут 32-го каунту 0,7641. Принаймні, мені так здається, що це все ж таки 32-й каунт. 21 колір тут, і тут 7095 хрестиків. Розпочала я цю роботу в Чернівцях в квітні місяці і закінчила я теж в квітні місяці 22-го року. От, неймовірно чудова робота, вона мені сподобалася, як вишивати, так і взагалі, яка ця робота. Ці ось такі янголи, так, янгол миру, янгол врожаю, скоріш за все, янгол землі, мені так здається, я б їх так назвала. От, і Вирішила я вишивати на ось цьому такому гарному синьому кольорі. А чому? Тому що я перед тим купувала кусок тканини для трьох королів, і мені, я так побачила, що в мене буде кусочок там залишатися. Я тоді відрізала шматочок, шматочок в мене залишився на три королі, і шматочок в мене був лишній. І так як в мене матеріалів недостатньо так багато було в Чернівцях в той час, то я вирішила вишивати на цьому синьому кольорі і подумала, що дуже класно вийде, так воно і сталося. От, і кусочок не пропав, і можна було все ж таки вишити роботу. Ну, ниточки я тоді замовляла окремо, бо в мене ниток тоді з собою не було. Отож, оформила я цю роботу в дерев'яний подвійний багет, мені здається, ось це теж дерев'яний, можливо, пластиковий, я зараз не буду казати, але ось це дерево, а скло тут іде музейка. Вирішила так, вийшло, що можна було мені оформити в музейку. Я оформила ось в таке от скло, в такому склі, так, ось видно, який багет, хочу, щоб сфокусувало, так, як він зроблений, як він, багет дуже класний, як воно стало, ну, як воно оформилось, оформлення неймовірно красиве. От, ну, він, бачите, він трошки менше блікує, але він все ж таки блікує. Ну, не так, <laughs> як звичайне скло, так, от. Хрестики мої, от. Гарна, гарна дуже робота. Оформлення, як на мене, неймовірне. Ну, от тут, бачите, тут що це Art Glasses називається. От, тому от така от у мене робота, яка вона поїде до моєї матусі. Ну, як поїде, я її сама завезу, але ще не знаю коли. Але ось таке оформлення. Що ви думаєте на рахунок цього оформлення? Подобається, не подобається? А зараз я трошечки от намагатимусь ближче вам показати, яка ця рама, так, як воно йде. Мені здається, дуже гарно. І колір канви, в принципі, теж вам відображається достатньо, достатньо гарно. Так що ось це всі мої фініші і оформлені роботи на весну 23-го року. Якщо в мене вдасться завершити мою подушечку, то я ще зроблю завтра завершальну свою частину відео, покажу подушечку і відпишу заключну частину, так, попрощаюся з вами. Тому думаю, що ще буде одне невеличке включення і Я вам <laughs> покажу все ж таки ще один свій фініш і ще одну свою невеличку роботу. Тому не прощаюся, дуже сподіваюся, кажу, що до наступного включення, і щоб можна було спокійною душею викласти завтра відео.
Ну що, все ж таки бути ще одному включенню, і я хочу завершити своє відео, яке присвячене моїм всім фінішам цієї весни. Тобто, так як я казала, це мої роботи весни, так, результати. І я говорила, що хочу завершити свою гарненьку подушечку від Mill Hill. І не знала, чи вийде в мене чи ні, чи прийде мені бісер чи ні. Але мені прийшов зранку бісер, і ось я завершила подушечку, і хочу, і ця роботка, вона відноситься до фінішів весни, і я все ж таки хочу з вами поділитися ще одним от таким моїм фінішом в даному відео. Вуаля! Це ось така маленька подушечка від Mill Hill. Я її зробила двохсторонньою, як ви бачите. А взагалі вона вишивається односторонньою, так, і там воно складається просто з тканини, задня частина. І наповнила я цю подушечку хлорофайбером. Більш детальну інформацію і по роботі, і по матеріалам, і мої враження ви зможете побачити в моєму наступному відео, це буде двотижневик. А в цьому це такий якби спойлер, що в мене вийшла ось така от краса, чому я неймовірно, дуже, неймовірно рада. Тому що дуже класна робота вийшла і, знаєте, в той період, коли не хочеться вишивати хрестики і якось руки не лежать до вишивки, то ось перебирання і нанизування бісеру мене просто рятувало. І ця подушечка мене також рятувала. Отож, плюс один у мене такий шикарний, шикарний фініш. І от така готова вже робота, яка буде прикрашати мою поличку. Вона тактильно класна, і взагалі вона така класна. Ви знаєте, ну, краса, я не можу <laughs> нарадуватись, як то кажуть. Тож, ось така ще плюс одна моя робота. Буду завершувати на цьому такому кадрі, на цій гарній ноті своє відео, так.
Хочу подякувати всім за активність, за підписки, за ваші коментарі, за ваші гарні слова, за те, що ви залишаєтесь зі мною і що вам все ж таки цікаво, так, і що ви дивитеся мій канал. Хочу побажати всім натхнення, віри в наше ЗСУ, віри в нашу перемогу, не опускати руки, допомагати нашій армії і все ж таки пам'ятати, хто нас захищає, так, і що нам теж треба робити роботу на своєму фронті. І також хочу привітати усіх з першим днем літа, і будемо сподіватися, що це літо буде все ж таки краще, ніж минуле літо, і принесе нам багато позитивних і гарних новин. І що буде погода нас теж радувати. З вами була Ольга, і все буде Україна!